Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі! Сьогодні розповім про тиждень з 29 липня по 4 серпня, на що потрібно звернути увагу і як провести останню чверть лунного місяця. Тиждень з 29 липня до 4 серпня проходить на спадаючому місяці, остання чверть. Це не про починання, а про закінчення, завершення розпочатого та підбиття підсумків лунного місяця, очищення, звільнення від усього, що не хочемо брати із собою в наступний лунний місяць, закриття боргів, зобов'язань. Це період спаду енергії, ініціатива знижується та бажано більше відпочивати. Це найкращий час для наведення порядку у всьому і насамперед в документах та отримання необхідних документів. Сонце в Леві продовжує свій рух, включаючи нас у творчу самореалізацію, романтику, захоплення, прояв щедрості, великодушності. Приділяйте якнайбільше уваги дітям, гідно проходьте випробування і не ховайтеся, зіткнувшись із ними. Плутон, Нептун, Сатурн, Хірон ретроградні, і вже 5 серпня до них приєднається Меркурій. Меркурій з 17 липня уже увійшов в петлю, по якій буде проходити під час ретроградності. Тому спостерігайте за подіями, які відбуваються, щоб зрозуміти, які питання можуть піднятися під час ретроградності. Зараз Меркурій проходить по Діві, але повернеться в знак Льва 15 серпня. Сам ретрорух Меркурія починається 5 серпня з 5 градуса Діви. 4 серпня Меркурій стаціонарний, а вже 5 буде розвертатися у ретроградний рух. І це може виявитися найскладнішим днем у всій петлі ретроградності Меркурія. Також 4 серпня – це день молодика у Леві, що вказує на значущість планетарних впливів у ці дні. Стаціонарний Меркурій зупиняє всі процеси. Реакції та дії у цей період будуть особливо важливими, оскільки закладаються основи розвитку багатьох процесів. Венера ще проходить у Леві до 5 серпня. Це чудовий період для самореалізації, творчого прояву, романтичних відносин, залицянь, флірту та яскравого світського життя, свят, фестивалів, хобі, захоплень, розваг, стосунків з дітьми та своїми дітищами.
Марс у Близнюках дуже рухливий. Це і швидкість реакції, і прекрасне володіння технічними навиками, швидке сприйняття інформації, оволодіння технікою, швидкість мови, миттєве знаходження відповідей на питання. Поступово розподіляйте сили, оскільки активність сприяє швидкій втомі, але й здатність до відновлення також велика. 29 липня. Місяць у Тельці збільшує схильність до ґрунтовності, розсудливості, неквапливості, прояву ощадливості, накопичення, творення, уважного ставлення до своїх власних ресурсів. 24-й лунний день. День добре використовувати для зміцнення здоров'я та підвищення рівня свідомості. У ранкові години місяць у напрузі з Венерою може викликати зайвий інтерес до матеріального, марнотратства, емоційну напругу. Місяць в Тельці любить смачно поїсти, естетично, але і, звичайно, не відмовляється попрацювати, щоб потім отримати задоволення. А Венера у Леві прагне сцени. Тут їй хочеться яскравості, задоволень. Тому не нехтуйте роботою, попрацюйте добре, щоб потім отримати задоволення. Тому що друга половина дня може дати сюрпризи, приємні подарунки, вплив натхнення, внутрішню гармонію. А з іншого боку, можливі непорозуміння та спотворення інформації, імпульсивність, несподівана зміна настрою. Загалом активний день. Приділіть увагу тілу та будьте фізично активними. 30 липня. Місяць переходить у Близнюки, що може провокувати балакучість, суєту, багато розмов. Розум стає більш спритним, руки спритнішими. Увага зазвичай розсереджена на багатьох справах одночасно. З'являється бажання братися за все відразу. У ці дні збільшується обсяг листування, телефонні дзвінки, спілкування та частіше відбуваються помилки телефонних з'єднань. Але 25-й лунний день не сприяє активній діяльності. Сьогодні добре зважити всі за і проти, продумати кожен крок, прислухатися до свого внутрішнього голосу, обмірковувати своє життя і, важливо, не поспішати. Завдання дня – знайти здатність любити себе. Робота із підсвідомістю виходить сьогодні на перший план. Афірмації вам на допомогу. На каналі є афірмації під час проходження врат Лева, тому можете скористатися і повторювати їх.
Рано вранці місяць пройде напругу з Меркурієм, який керує знаком Близнюки. Тому, збираючись на роботу, перевірте ще раз, чи все взяли з собою, щоб нічого не забути. Бо потім з'єднання з Марсом може спрацювати по-різному. Від емоційної активності, швидких дій до емоційних спалахів. Тому, якщо вранці щось забудете, то може бути напружений стан і біганина, а якщо впораєтеся з ранковими емоціями, то практичність і творчість буде вам на допомогу. А ще місяць і Марс пройдуть з'єднання з білим місяцем, плюс місяць у гармонії до лунних вузлів. Допоможе включити інтуїцію, отримувати підказки Всесвіту. Побудьте сьогодні і найближчими днями воїнами світла, сміливими і рішучими. Робіть щось на благо оточуючим, щоб білий місяць оберігав вас від небезпеки і ви були під захистом вищих сил. Також цей день вдалий для примирення, особливо з мамою. Тому, якщо є напруга у відносинах, постарайтеся це виправити. Загалом день може бути досить активним, добре вдаватимуться справи, для яких потрібна посидючість та терпіння. Дуже добрий день для навчання, комунікацій, переговорів, поїздок. 31 липня. Місяць продовжує рухатися повітряними близнюками, з легкістю надаючи необхідну інформацію, сприяючи спілкуванню, пересуванням, роботі з інформацією, документами, у будь-якій роботі зі словом. Але 26-й лунний день обережно з емоціями. Переважаючі емоції можуть затягнути в болото. Якщо настрій буде сумним, то до кінця лунного дня є шанс опинитися в депресії. І навпаки, якщо багато сміятися і радіти, то незабаром виявите, що у вас нервовий сміх. Цього дня можна втратити енергію у розмовах. Будьте уважні до тих, хто вам лестить, змушує дурити себе. Концентрація знижується, енергії менше, тож сьогодні не варто планувати важливі справи, краще запланувати дрібні і неважливі. Вранці місяць пройде напружений аспект із Сатурном, що може посилити вплив 26-го лунного дня, викликаючи пригнічений стан, смуток, тяжкість на душі, незадоволеність собою чи іншими, дитячо-батьківські питання. Краще заплануйте день і проведіть його відповідно до плану. Будьте відповідальні, можливо, візьміть трохи більше відповідальності на себе, чим зазвичай.
Проявляйте працьовитість, доробляйте незавершені справи, час згадати забуті обіцянки. Аскеза також не завадить, тому що сьогодні ще й Сонце пройде точний гармонійний аспект з лунними вузлами, що дає можливість, застосовуючи минулий досвід, зрозуміти своє еволюційне завдання та зрозуміти способи його реалізації. Тим більше, що Марс також прагне гармонії з лунними вузлами. Тому, поки працюють ангели-охоронці та гармонія з лунними вузлами, що говорить про кармічність ситуацій, проявляйте найкращі свої якості, не робіть поганих справ, щоб захист та підтримка вищих сил була з вами, а вона надалі знадобиться. Увечері гармонія місяця з Венерою та Хіроном допоможуть знайти відповіді на питання минулого. Хірон ретроградний. Отримати цікаві рішення, різні способи вирішення завдань, отримати задоволення та отримати ще один захист вищих сил. Дуже важливим є принцип відкритого серця і чути підказки Всесвіту, а також не відмовлятися від допомоги інших людей. 1 серпня. Сонце у руйнівному 10 градусі Лева. Можливість попрацювати з гординею, песимізмом, відпустити розчарування. Місяць переходить у рак, роблячи нас чутливими, включаючи підсвідомі процеси, загострюючи емоційну чутливість. Час подбати про сім'ю, будинок, справи рідні, традиції, побут. 27-й лунний день посилить інтуїцію. День допоможе зрозуміти потреби душі, емоційні бажання. Довіряйте своїм відчуттям, налагоджуйте стосунки з близькими жінками, особливо з мамою. Зворотний бік – розсіяність, помилки, ілюзії, туман. День колективних справ, допомоги іншим та активного ставлення до життя. Корисним є прояв турботи про інших людей. День вимагає гармонійного розподілу сил. Енергетика дня сильна, але досить обмежена, її дедалі стає менше. Місяць в гармонії з Меркурієм, посилиться інтелектуальна діяльність, можуть прийти приємні звістки, приємне спілкування з рідними та обговорення сімейних справ. Тому домашні відносини, стосунки з близькими виходять на перший план. Але будьте уважні, в цей же момент місяць в напрузі з чорним місяцем, тому звертайте увагу на примхи, не варто проявляти зайву турботу, тривогу про близьких чи навпаки, надто пригнічувати себе. Спостерігайте і контролюйте себе, але все ж таки гармонія з Меркурієм включає логіку та аналіз, тому у вас все вийде якнайкраще.
Увечері не варто надто потакати своїм примхам та бажанням. Можуть піднятися побутові питання, і тут важливий баланс та гармонія. З іншого боку, можуть загостритися емоції з приводу побуту. 2 серпня. Місяць в раці. Це все ще про сім'ю, побутові питання. Хороший день для спілкування з сім'єю та по-сімейному. Підходить для душевних заходів, неспішної роботи по дому. 28-й лунний день. Намагайтеся бути весь день в русі, дії, піднесеному настрої, з добрими думками та намірами. Намагайтеся правильно прийняти все, що приходить сьогодні, і хороше, і не дуже. Приймайте все з радістю та вдячністю. Сьогодні прояснюється само собою все, що було приховано, незрозуміло, заплутано. Місяць в гармонії з Сатурном, вирішення питань здоров'я та відпочинку, оздоровчі процедури та вирішення питань побуту. Аспект допоможе подивитися на все з практичної точки зору, проявити працьовитість та господарність. Але сьогодні стає точним аспект квадратури між Венерою та Ураном, а це вже напруга, нестійкі емоції, впертість. Венера все-таки в Леві, і вона хоче правити балом, проявляючи примхливість, прагнення до красивого життя. Їй важлива увага, флірт, розваги, що може не відповідати бажанням друзів або того, хто повинен за розваги Венери платити. Тому не варто витрачати гроші на задоволення та великі покупки. Процедури краси краще перенести на інший день. Результат може бути несподіваним і не дуже приємним. 3 серпня до 14:11 місяць в раці. 29-й лунний день. День роботи з усім, що заважає розвиватися, насамперед у самому собі. Негатив лунного місяця накопичується для спалення у момент молодика. Відпочивайте, підбивайте підсумки, дякуйте за все, що сталося протягом цього місяця. Робіть висновки, у яких сферах виникли кризові ситуації, страхи, обмеження, шаблони поведінки, незадоволеність. Це стимул змінити програми, стратегії взаємодії зі світом. В цей день краще відпочивати та підбивати підсумки, продумувати цілі, але поки що не ставити їх і не прописувати. Настрій може змінюватися.
До переходу у знак Льва місяць зробить гармонійний аспект до Урану та Нептуна. Енергія аспектів дуже позитивна на тлі 29-го лунного дня і сприяє інтуїції, осяянням, інсайтам. Це можливість поглянути по-новому на питання, що виникають, інтуїтивно зрозуміти відповідь. Тому можливі незвичайні переживання, несподівані подарунки та приємні сюрпризи. З 13:34 до 14:10 місяць без курсу. Постарайтеся не приймати в цей час ніякі рішення, краще відпочиньте, займіться прибиранням, попийте каву, чай. З 14:11 місяць переходить у знак Лева. Все, що ховалося та залишалося всередині, тепер виставляється на показ. Емоцій стане більше, але вони менш вразливі порівняно з попередніми днями. Влаштуйте сімейне свято, налаштуйтеся на стан свята, розважайтеся, робіть подарунки, будь-яку приємність. Це згладить напругу дня і допоможе повернути внутрішню гармонію. Тому що відразу після переходу у знак Лева місяць стане в напружений аспект до Плутона. І це можливість заглибитися у себе, трансформувати негатив, відкинути все непотрібне, попрацювати зі страхами, образами, невдоволенням по відношенню до себе та інших, нетерпимістю, злістю. Краще попрацювати на внутрішньому плані, ніж тиснути та панувати над іншими. Очищаємо будинок від непотрібного мотлоху, звільняємо місце для нового. 4 серпня. Місяць у Леві. День молодика. 30-й лунний день, який буває не кожного місяця. Це день подяки, день підбиття підсумків місяця, подяки за уроки та відкриття. Відкиньте суєту, все, що не потрібно, вибачте образи та кривдників і підготуйтеся до переходу на новий виток розвитку. Це час для повернення внутрішньої та зовнішньої гармонії. На землі знову тріумфує світло, добро і любов. Позбавтеся всіх образ і радійте дню світла. Завдання дня – перебувати в любові та злагоді зі світом. Змиваємо з себе все старе, позбавляємося непотрібного і прощаємо кривдників. Місяць в гармонійних аспектах з лунними вузлами, білим місяцем, Марсом із самого ранку. Тому, чим більше добрих справ зробите, тим більше отримаєте натомість. Творіть добро.
Молодик о 14:13. Час грандіозних амбітних планів. Якщо хотіли загадати бажання, то це саме цей день. Гармонія точки молодика з Юпітером допоможе досягти успіху. Не забувайте зробити щось важливе для себе. Це додасть сил. Загадуйте бажання на успішний лунний місяць. Мрійте, наповнюйтесь енергією та відчувайте свої здібності, щоб із зростанням місяця розкривати їх. Візуалізуйте свої мрії та згадайте свої дитячі мрії. Бажаю всім успіху! Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!